Ой, у лузі червона калина похилилася.
У Львові пройшов благодійний концерт на підтримку дітей-сиріт наших захисників. У заході взяли участь мистецькі колективи Городоцької та Великолюблінської громад Львівщини. Наймолодшій представниці колективу Софії лише 11.
Сьогодні виконую пісню «Мир над Україною» і пісню «Україночка». Відчувається, що ти справжня українка. Дуже подобається їх виконувати.
Ми вирішили збирати кошти на потреби ЗСУ, бо зараз як воєнний час, ми хочемо, щоб Україна переможе, тримаємо кулаки.
Ми вважаємо, що потрібно зберігати і пам'ятати нашу українську культуру, і народні пісні є дуже гарні, і насправді вони подобаються мені.
Перший концерт у Львові влаштувала громадська організація «Ангел віри». Далі мистецькі колективи відправляються у благодійне турне Іспанією. Усі зібрані кошти спрямують на допомогу діткам, які втратили батьків-захисників під час повномасштабного вторгнення Росії.
Війна зробила наших багато діток українських сиротами. Батьків ми не зможемо повернути, але ми можемо дітям допомогти фінансово, допомогти дітям морально і допомогти їм у їхніх мріях майбутніх.
На європейській сцені діти будуть виконувати українські народні та сучасні пісні.
Вони дуже щасливі, звичайно, бо вони щось побачать нове для них і цікаве, і можуть пропагувати нашу українську музику, українську пісню за кордоном.
У благодійне турне Іспанією колективи відправляться вже на початку жовтня. У планах дати концерти у Барселоні, Валенсії та Гандії.